Побачу я у ожелничі ось такого красеня, такого мощного боцмана гриба. І коли переходив чуть-чуть у бік, дивіться, що я побачив ще. Дивіться, який красава. Опа! А це красавчик. І дивіться, тут вище ще один в травичці сидів. Ось тако. Оце да. Ох, це мощний гриб. Подивіться, які три. Та ти що, це да. Оце душа радіє, друзі. Це да. Це я люблю. Отаке знайти на початку. Це сила. Сила. Просто серце співає. І так, продовжуємо на нашому місці шукати ожелнича і отакі о красені. О, красота. Друзі, це просто красота. Чудовий, свіжий гриб. Ви тільки подивіться, який він прекрасний, чистенький, темна шапочка. А! Осінь. Осінь золота дарує нам тільки прекрасніші гриби. Дивіться, друзі, що сидить у корчиках. Опа. Такі красені треба забирати. Такі лишати не можна. Так, дивіться, в травички. В краю. Є, тут ще один. Ще один тут. Угу. Так. Отак його. Скрізь ожелниче чіпляє. Не годен відчепитися. Так, помаленько. Збираємо ще ось цього. Отако. Ще плюс 4 грибика. Чудесне місце просто. Йдемо ще промацати чуть-чуть. Тому що не все видно ще. Не все видно. Треба бути дуже-дуже акуратним. В листі подивіться, якого великана замітив. Вах! Крапезно. Ух, який глибокий тут корінь.
О, а це да. Це машина здоровенна. Який красень. Дивіться, який чистенький. Красота просто. Корінь великий. Масивний такий. Є що брати. Забираємо цього букового красеня. А тут, я думаю, що без коментарів. Це двоєчка, яка, видно, із-за довгого перебування в таких пухнастих листєвих мохах. Вони трошки м'ягонькі зробилися, так і бачите. Ну, зато шапочки красиві. О. Дуже цікава ситуація. Знайшов я цього гриба. В ожелничі я його просто збив патиком, не бачив його в листі. Було багато листя. Но дивлюся, вже гулечка така є. Я думаю, беру, дивлюся, що то таке, <laughs> відкриваю таку гульку. От листочки, бачите. Вони були отако накриті. І грибів не було видно. Я вибиваю звідти, коротше, то пожиратель наших грибів. Дивіться, які біленькі. Які красені, свіжі, свіжі. Ну, ви ж бачите самі. Молоднячок. Просто в листочках захований. І три гриба виходить на одному місці. Просто чудесно. Ну як тут, друзі, не радіти? Прийшов в свою любиму дорогу. І тут, от. Мої братчики. І дивіться, там впереді ще один. Да. Красиві, красиві грибики. Накриваємо. Опа. Опа, опа. Який тут красунчик. О. Це ще не все. Можливо, то ще є, але тут треба перевіряти. Ну, поки що два. Беремо ці і йдемо так легенько, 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 помаленьку, щоб, можливо, десь не роздавити. І саме класно, це коли ти знаєш, що вони десь тут мали би бути. І береш і вдивляєшся. От подивіться просто в травичку.
А тут от травички. Ось така конфетка. Во. Вот містечко наше любиме подарувало знову такі три красення. Можете подивитися, які вони чистесенькі. Правда, мишки підгризли, але всі голодні. Корінчики. Чисті, чисті. Зараз ще раз пройду, провірю усе, щоб не пропустити такі, бо якщо лишу, то через день вони вже стануть великі і все, вони пропадуть. Так, все, іду чистити і йдемо шукати далі. І так, ситуація листьова, буковий великий ліс, і як знайти можна гриби. Якщо ви знаєте місця, треба акуратно дивитися і дивитися на такі підвищення. Тому що тут прям захований він, так що навіть не виднося. Ось такого блондинчика можна побачити. Красень. Біленька, біленька. Так що дуже акуратно дивіться, ходіть помаленьку. І це буде найкращий варіант знайти найбільше грибів. Ось маленький такий грибчик. Красавчик такий біленький-біленький. Блондинчик. Або можна по окраїнах. Ось так як дерева, листочків нема. Ось таку по окраїнах можна знайти май темні грибики. Переважно там, де листочки з краю є і де нема, вони невеликі ростуть. І ось такі, виходять, вони красавчики. Різнокольорні, хоча один від одного недалеко. Так, ці грибики ми знайшли. Так, цей у листочках самих знайшли. Під листочками, цей з боку листочків на відкритому місці. А є ось такі посередині, які чуть-чуть і у листочках, і чуть-чуть на відкритому. Їх тут бачу два є. Маленько попробуємо їх викопати. Ось тако. І у нас вже виходить, що 4. Якщо пройтися по цьому листю, ще промацати легенько, я думаю, що ми ще зараз декілька штук знайдемо. Ви тільки подивіться оцей золотий кусочок щастя. Получається, що листочки усі різнокольорні і гриби, ну як хамелеони, вони хочуть бути похожими на листя, щоб їх ніхто не знайшов. І якщо тако придивитися, ну нічого нема. Жовте, все жовте. Але якщо подивитися чуть-чуть зверху, подивіться, що там заховано. Прямо в листочках, між жовтими листочками, Є. Отакий красавчик. Да? Жовті листочки, жовтий грибочок. Ну, просто казка, а не грибик. І це я тільки рукою махнув після тих грибиків перше, що знайшов. Просто легенько поставив руку і намацав його. Іду далі так пробувати. Ну і як без красивих розових. Три грибика. О, такі красавчики. Сімейчка. Чудово, дивіться, тут ще манюсінькі є такі в них. Ще двоє. І тут малесенькі-малесенькі такі. Це шість грибиків є маленьких. Ну вони ті ми такі м'ягонькі, ну а ці красиві. Ах, розові грибочки, чудові гриби. Прекрасно, як я люблю їх збирати тут. Ну от і сімеєчка розових грибиків. Дивіться, яка краса. Опа, опа. О. Ого. Це ще не все. Ще один ось тут є. Опа. Так, все в листю. Дивіться, які куча листя на сантиметрів по 20, напевно. О, і от така ось сімейка на одному місці, друзі. Да. Чистю, чистю. І треба тікати звідси. І так. Ще одного знайшов красення. Темного розового. Ох, так крепко тримається. Ух. Красавчик. Ось цього великана я побачив так здалека. Подивіться, моя рука накриває шапку. Це розові гриби. Ви стаєте свідками самого більшого розового гриба у цьому році. Ну, я думаю, він грам 500-600 точно має. Він такий тяжеленний, що просто капець. Ух! Над ним можна любуватися і любуватися. Дивіться, які два красення. О! Душині. О! О! Такі два лапушки. Букові, дивіться, з долини вони які не одинакові. Зелені і білі.
Красавчик. Ти шукай тепер, я знайшов чотири вже.
Ага, то це вже все, хватить.
Я навіть нормально не чистю, тако чуть-чуть, бо там нема коли. Дякую тобі, що ніхто не йшов на моє місце.
Да, ну це файн.
Я позавторік це приходжу сюди, від того знизу виходжу, де ми з річчя від того йшли.
Угу.
А тут якийсь молодята, пацан, пацанка. Не поняв, тут збираю, йома. Я думаю, бандит ти, оказується, я таке говорю. Толя.
<laughs> Це треба файно все збирати. Все?
Останніх два. 20-й.
Файн. Два братчика грибика, дивіться, які біленькі. Опа. Ага. Що маленький. Що загнув? О. Корчові гриби. Класні. Чистенькі, чистенькі. Ось це мені дуже подобається. Подивіться. Раз. Два. Три. Чотири, п'ять. Шість, сім. Вісім. Тут дев'ятий захований. І я думаю, що ще покрутитися трошки, можна ще 10-й знайти. Ну, поки ми забираємо ось ці 9 грибиків. Давайте їх викопаємо. Це, щоб ви розуміли, це є розові гриби. Крапка тримається. Тут була колись вирубка, гриби тут рідко вже були. І тепер почалися знову. Я забув за цього маленького. Я відійстав на нього. Добре, що хоч земля м'яка. Не роздавив.
Так, акуратненько вибираємо листочки і вибираємо ще ось ці грибочки. Перше вище я ще знайшов два таких самих. Ну, поки ось така сімеєчка на одному місці. Різко чистимо і перевіряємо ще, чи не залишилося. Ну що ж, можу сказати вам, що пішли на нових місцях, на лисинах. Прям сім'ями. Дивіться, тут у нас, ну, таке похоже на мохи. Типу, є трошки мохи, звісно, але їх тут дуже мало. Але, як бачите, чорні гриби є. І головне, що саме головне? Головне те, що вони є сім'ями. Кинулися прям от такими, знаєте, по декілька штук, парочками. Перше там знайшов тих багато, 9 штук. Відійшов, дивіться, у бік і знову скільки тут. І дивіться, от. 1, 2, третій приліплений і три в кучки так. От, бачите. Це 6 штучок і 8. О, 6-8 штук. Чистимо, дивлюся далі. Кого красення я побачив таке у цьому листі. От таке сиділо. Закидане все таке, навіть не було видно, це лише ледь-ледь шапочки ось таке було. Я ще подумав, що це листя, але коли підійшов ближче, а там ось така краса була захована в листочках. Да. Тепер треба акуратно по цьому листі ходити, щоб не попропускати такі о гриби. Дивіться, тато, які грибики файні знайшов. Ой. Опа.
Все, говорити можна щось, да? Для публіки. 2 роки назад я ззаді себе під тим великим буком знайшов 6 таких, як відро. Із них було 3 червивих, а 3 добрих. Сьогодні прийшов на це саме місце, чуть-чуть нижче. Подивіться, є один менший красавець. От. От. Фотограф зараз вам це зазніме. І зліва, подивіться, який красавець за буком. От. Більше немає. Витягаємо. О, яка красота! Так, беремо слідуючого. От. Оце сімейка така. Нас два з фотографом і два гриби. І більше нема, будемо шукати далі. Всім приємного просмотру.